Шановні мешканці міста Балти та округу, у вашому улюбленому магазині «Nui Very» неймовірна весняна акція. Ціни на усю весняну колекцію від двохсот до п'ятисот гривень. Також діє акція на всю зимову колекцію. Величезні знижки. Не втрачайте часу і поспішайте придбати якісний та модний одяг для жінок, діточок та чоловіків по дуже низьким цінам. Така пропозиція буває раз на рік. Поспішайте, кількість товару обмежена. Акція триває до тридцять першого березня включно. десять відсотків коштів від продажу буде передано на потреби Збройних сил України. Ми чекаємо вас за адресою: місто Балта, вулиця Любомирська, сто дев'яносто один. Телефон для довідок нуль дев'яносто три тридцять п'ять сімдесят чотири вісімсот вісімдесят вісім.